Привіт! Як зробити літак з паперу? Візьміть прямокутний папір, наприклад, А чотири, і зігніть його навпіл уздовж. Розкрийте. І зробіть складку від верхньої точки щойно зробленої складки і до нижнього правого кутика. Спочатку, для зручності, трохи натисніть пальцями зверху і знизу. І лише після цього зробіть складку. Розкрийте. Зробіть таку саму складку з лівої сторони. Розкрийте. Зігніть по складці. І відігніть папір в праву сторону. І зробіть складку. Зігніть по лівій складці. І так само відігніть папір в сторону. Зігніть з лівої сторони. І так само зігніть з правої сторони.
Зігніть папірчик знизу. І так само зігніть з правої сторони. Переверніть на іншу сторону. Загніть зверху так, щоб складка проходила від одного лівого кута маленького ромбу до правого кута цього ромбу. Переверніть заготовку на іншу сторону. Зігніть заготовку по центру навпіл. Перекрутіть і зігніть верхній шар паперу навпіл. Відігніть крило доверху. Переверніть заготовку на іншу сторону і зігніть верхній шар паперу навпіл. Відігніть доверху. Ось тут є точка, від якої потрібно починати робити нову складку. Відміряйте приблизно два-три пальчика в сторону, притисніть пальцем і зробіть загин паперу знизу.
І зігніть папір зверху біля складки. Загніть папір між обома цими складками. Відігніть папір донизу. Переверніть заготовку на іншу сторону. І перегніть дві складки навпаки. Центральну і одну збоку. Ми робимо кіль літака. Зафіксуйте папір. Опустіть крила назад. Поправте складки, якщо в цьому є необхідність. Пальчиками потрібно перед запуском літака брати ось тут. І запускайте літак. І не забудьте поділитися цим відео із друзями.